Від нового року пройшов вже цілий тиждень, і за цей час в світі аніме з'явилося багато новин. Деякі з цих новин я хочу з вами обговорити. Всім привіт! З вами Хіко, і це дайджест аніме новин. В офіційному твіттер-аккаунті аніме Overlord розповіли, що майбутній третій фільм Overlord Священне Королівство має вийти в Японії в 2024 році. Точніше, це має статись восени, якщо вірити розкладам на різних аніме-сайтах. Фільм був анонсований ще в 2021 році, але тільки зараз вже остаточно пішла інформація, що в цьому році він нарешті вийде і навіть виклали тізер. Тож, хто чекав, дочекались. 3 січня стало відомо про вихід нового тайтлу «Я захоплююсь чарівними дівчатками» в жанрі махо шоджо та юрі. Чому раптом? Тому що я не бачив анонсів до цього, можливо, вони і були. І тут, до речі, підметушилась студія Дідько, які швидесенько переклали і озвучили перший епізод цього тайтлу. Я вже подивився і хочу одразу попередити, що діточкам то не варто дивитись. Але мені сподобалось. Не вау, звісно, але я таке раніше не дивився, тож мені дуже цікаво. Популярність Jujutsu Kaisen, тобто магічної битви, вийшла за межі аніме та манги. Сукуну та Сатору Годжо показали в двох японських газетах, які вважаються одними з найбільших в світі. Кілька рекламних акцій відбулися після випуску останнього 25-го тому 4 січня 2024 року. Одна з цих акцій включала в себе двосторонній твір автора манги ГГ Акутамі в японських Йоміурі Шімбун і Асахі Шімбун. Весь інтерес цієї події в тому, що Асахі має Сукуну, а Йоміурі має ілюстрацію Годжо. І якщо скласти дві газети поруч, то складається повна картина, тож шанувальники прагнули отримати обидві. Після короткої святкової перерви вийшов новий 1089 епізод One Piece. Я вже подивився, тож можу сказати, що події набирають обертів, і ви можете побачити щось неймовірне. Хочеться підкреслити, що було змінено опенінг та ендінг, які нагадують нам про 25-річчя тайтлу. Також відбулися зміни і в мальовці. Не так, щоб це кидалося в очі, насправді протягом всього виходу аніме мальовка постійно змінювалась і удосконалювалась. Зараз картинка виглядає дуже приємно.
Довгоочікуваний тайтл цього сезону «СолоЛевелінг» або «Тільки я візьму новий рівень» вже можна дивитись. Перший епізод вийшов, і першими їх озвучили знову ж таки Didko Studio. От дідько, наче я їм рекламу роблю. Добре, залишу посилання на їх канал в описі. Так от, тайтл дуже популярний і очікуваний, але подивившись першу серію, я поки що нічого не зрозумів. Ну, якби я не знав про цей тайтл, то ймовірно на першій серії так і покинув би. Але подивимось, що буде далі, бо занадто багато було шуму навколо цього тайтлу. Режисер Рю Накаяма, відомий своєю роботою над аніме «Людина бензопила», 6 січня оголосив в пості в Твіттеру, що створив свою власну анімаційну студію Endraft. В Твіттері також був опублікований пост подяки фанатам і відеоролик, який я не до кінця зрозумів. Це або трейлер до майбутнього тайтлу, або до карткової гри під назвою Buzz Pop Vanguard. Ну або це була демонстрація своїх здібностей. Напишіть в коментарях, якщо ви в темі. Схоже, що на фоні нових законів Японії аніматори почали створювати нові студії, і кожен свою. Ну чесно, я не знаю, як це пояснити, бо 1 січня Юсуке Мурата оголосив про створення своєї студії. Мурата відомий як ілюстратор манги Ванпанчмен, і на фоні цієї новини фанатами було створено багато здогадок і теорій. Одна з цих теорій – це те, що нібито Мурата візьметься за роботу над аніме One Punch Man. Так як цьому неймовірному тайтлу не пощастило виходити раз на 5 років, і вангую вам, що третій сезон вийде в 25-му році. Всі сподіваються, що Мурата виправить ситуацію, так як матеріалу по сюжету багато, а манга вже далеко попереду. Друга здогадка або теорія – це більше схоже на якийсь вкид. Вона про те, що Studio Bones і MAPPA співпрацюватимуть над новим третім сезоном аніме One Punch Man. Ця інформація поширюється разом із зображенням Гаро та логотипами двох студій. Але є велике але. Цей вкид був на наступний день після оголошення Мурати. Тож, думаю, хайпують як можуть. Хоча, чесно кажучи, дуже сумно за тайтл One Punch Man. Тож я зі своєю командою перекладу манги «Малесенькі долоньки» потрохи готуємо 85-й розділ. Це той розділ, який іде після другого сезону аніме. На цьому поки все, тож прошу підтримати підпискою цей канал, там дзвоники, вподобайки, коменти, ви самі знаєте. За будь-яку активність буду дуже вдячний. Ну а всі корисні посилання ви можете знайти в описі під цим відео. Всім ня!